Всім привіт! Приїхала до мене цікава посилочка. Тут у нас ем, органічне добриво. Будемо з вами робити разом розпаковку і підживлювати відразу пом-, не помідори, а огірки. Помідори ще рано поливати, а огірки якраз саме час. Ух ти! Оп! Фух, ось така баклажка на десять літрів. Так, це у нас Гуміно, органічне добриво. Воно вже на ринку більше п'яти років. Його вже використовують всі великі фермерські господарства активно. А я тільки знайомлюся з ним. Так, що в нас тут в складі? Азот, фосфор і калій тридцять шість і двадцять чотири відсотки. Так, зараз з вами трішки ближче подивимось його опис. Так, дивіться, з добривом ви отримуєте ось таку брошурку. І так читаємо, що це в нас добриво виготовлене на основі курячого посліду, має форму концентрату та виступає реаніматором рослин та ґрунту. Методику виробництва розроблено за авторською технологією, яка має патент унікальності винаходу. Так, в технології виробництва виключені шкідливі речовини, сальмонела, гельмінти, антибіотики. Добриво є високоазотним, що гарантує впевнений старт для рослин на етапі висадки та приживання. Так, що в нас тут? Форму я вам сказала. Тут азоту тридцять відсотків, фосфору шість і калій двадцять чотири. Далі дивимось норми внесення. Тут розрахунок іде на сотки та на гектари. Е, у мене огірки ростуть у відрах, тому я буду брати, розводити на десять літрів води. Підготувала вже собі воду. І так, є в мене ось такий мірний стаканчик, я візьму сто п'ятдесят мілілітрів на десять літрів води. І концентрованого ось такого розчину буду підливати, давати під рослину до літра. Так, ну ось, трішки більше, да? Ось так. Хочу вам сказати, судячи з аромату, то куриний послід в ньому <laughs> точно є. Пахне так само. Так, ну, ось, я думаю, сто п'ятдесят тут є. Так, поливати ми з вами будемо ось ці шикарні мої огірочки. Ось так вони вже підросли. Знаю, будете запитувати, ростуть вони в мене в відрах. У відрах є обов'язково дренажні отвори. Тут у мене м- ґрунт, це верхній шар з-під дерев акацій, додала трішки крейди, це у нас був кальцій крейда, і е, трішки перегною. Тут, здається, якраз і трішки куряка, сипця.
Але зовсім небагато, тому що можна спалити. Так, розчин, який ми підготували. І ось так заливаємо. Ось так. У мене, бачите, у відрах по дві рослинки десятилітрових. Бажано висаджувати одну, ну це вже я так, знаєте, хотіла трішки зекономити відра. Тут у мене вже ось огірочок аж прив'яв. Я його висаджувала ось на днях і, видно, погано полила. Ну нічого, він прийметься. Я вже, до речі, збираю потрошку врожай. Гляньте, які. На днях з вами ще раз прийдемо сюди, познімаємо огірочки, подивимось, як вони змінилися після внесення добрива, після внесення гуміну. Дивлюсь, мені навіть і не вистачить, да? Буду ще розводити. І нагадую, я, мабуть, вам і сказала, для моїх підписників за промокодом Овочі знижка на добриво Гуміно двадцять відсотків. Дуже класна знижка, дуже класна. Тому обов'язково скористайтеся промокодом, коли будете робити замовлення. Ну ось, і вистачило. Ось такі огірочки.